Хочете зцілити свою травму, вам допоможе ніжність і чуйність до себе. Чому? Тому що під час травми зазвичай нам не вистачає підтримки, не вистачає того, хто буде поруч, хто скаже: я тебе бачу, я бачу, що тобі боляче, я бачу, що тобі страшно, я бачу, що ти переживаєш, хвилюєшся і що тобі насправді дуже важко. І саме через ніжність і чуйність до себе ми відновлюємо контакт із травмованими частинами душі, тими, які ізольовані, тими, які заховались, тими, які багато років могли м, чекати, що ви до них підійдете. І саме через ніжність і чуйність до себе ці частини потроху почнуть проявлятися. І ви дуже багато про себе дізнаєтесь. І саме коли ці частини починають проявлятись і повертатись в ваше серце, людина починає відчувати справжню цілісність і щастя.